Появилась мівінка Ролтон. Ого, це не мівінка Ролтон. Мівінка Ролтон стоїть 20 гривень, а тут ціна 80 та 97 гривень з морепродуктами. Це типа тут реально будуть креветки, і за це ціна така висока, чи що? А це взагалі 70 гривень. Хто буде взагалі оцю фігню азійську вас купляти? Воно не офігеть яке дороге. Я лучше піду Ролтон куплю. Я бачила, у вас там ціна не дуже висока. Берем, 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 берем. Так, з морепродуктами у нас ще є булдачок з сиром. Беремося, беремося. Скільки це стоїть? 99 гривень за це все? Ні? За одну штуку? За одну штуку 99 гривень. А це не задорого, ви так не думаєте? Тут вага 30 грам. За 30 грам 99 гривень. Та лучше за таку ціну піти 1 кілограм цукерок ромашки купити, ніж взяти оце. Ціна вся 99 гривень. І це соєве м'ясо буде моє. <coughs> Дивилася. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А це все беремо і знижечку ж мені по-любому зробите, да? Я ж постійний покупець вас тут.